Влітку двадцять другого року ми відмовилися від інвестицій в розмірі ста тисяч доларів. Після того я, можливо, разів десять думав, а можливо, треба було взяти ці інвестиції, можливо, ми рухались би швидше. І, чесно кажучи, я навіть до сих пір не знаю, чи жалкую я про цю відмову чи ні. Ми з моєю партнеркою будуємо додаток для покращення ментального здоров'я. В минулих серіях я розказав, як ми придумували продукт, будували його, готувались до запуску, отримували перші результати та, а вже ж розчарування, впроваджували оновлення на основі штучного інтелекту. І наш логічний наступний крок – це залучення інвестицій. Welcome to Europe! З чого починається життя емігрантів? А вже з пошуку квартири. Нам треба було знайти нове місце для життя і роботи, вибрати район, заселитися, покайфувати дві хвилини на новому місці і відправитися в Ікею, яка є обов'язковим для кожного емігранта, та купити все необхідне від чашок, тарілок, бокалів і до подушок. Але саме головне – це зібрати домашній офіс та почати фандрейзинг. А стоп, забув розказати, що це таке. Фандрейзинг, або українською збір коштів – це процес залучення грошових коштів та інших ресурсів, які організація не може забезпечити самостійно. Коротше, одним словом, це пошук інвестицій. Для мене фандрейзинг – це сама важка частина в стартапі, бо це те, де я не орієнтуюся, де я... це те, де я не знаю, як відбуваються всі ці процеси, навіть і спитати інколи в нікого. По ідеї, фандрейзинг має три ключові етапи: знайти інвестора, показати свій продукт і отримати гроші. Але так як я повний нуль в цьому, треба було в когось спитати, як це краще зробити. Тому що всю літературу, яку я читав, всі гайди, всі відео на Ютубі, вони не пояснювали детальний покроковий план. І нічого простіше, ніж запитати своїх знайомих та друзів, як це працює, я й не придумав. Якщо ви думаєте, що це реально мені допомогло, насправді ні. Я продовжував ніхіра не розуміти в процесі фандрейзингу. Наступний, головний, не менш важливий етап в житті фаундера, який фандрейзить гроші, це вміння створювати pitch deck. В принципі, для нас з Катєю це не було великою проблемою, тому що ми такі презентації створюємо майже не кожен день. Але і тут були загвоздки, тому що це не просто презентація, а конкретні набір слайдів з конкретними питаннями, з конкретними відповідями, і що на них має бути. І до цих слайдів зазвичай вимоги дуже сильні.
Suffer from mental disorders, according to Mental Health Report. And you know, and it's a huge number.
За весь рік і на протязі всіх залучень інвестицій ми переробляли наш pitch deck разів з двадцять вісім або двадцять дев'ять. Я просто вже збився з рахунку і важко презентації нумерувати, бо ти ніколи не назвеш presentation pitch deck no worry двадцять вісім, тридцять вісім, сто сорок чотири і п'ятсот сорок три. Насправді, ці п'ятсот сорок три рази переробляння pitch deck давали нам розуміння краще про наш продукт і про те, собственно, як створити ці pitch deck и. Але був один невеличкий нюансик, який також створював нам багато проблем.
Блін, найважче, найважче робити собі сайт. Ну, типу, дуже складно. Ти для себе нічого не можеш створити, я не знаю.
Знайти інвесторів – це було одним із самих болючих моментів в моєму житті. Це схоже на професію продажника, але коли ти працюєш як продавець, ти прекрасно розумієш, кого тобі треба знайти і де шукати. А тут незрозуміло. Добре, що є різні бази, такі як інвестори по цій темі, інвестори по цій темі, залиште ваш емейл, і ми вам скинемо весь лист. Але комунікація в холодну майже ніколи нам не приносила великих результатів. А до речі, я, коротше, вчора знайшов платформу Mercury, запустили платформу, я тобі скину. Вона дозволяє, типа, записати піч твій десятихвилинний і розкидувати по інвестору. Я думаю, це класна ідея. Треба спробувати. А вже ж, коли ти залучив інвесторів до діалогу з тобою, тобі треба вийти з ними на зустріч. І, чесно кажучи, чим більше зустрічей з інвесторами ти проводиш, тим краще твої всі пічдеки. Ти кожен раз його поліруєш, шліфуєш, виправляєш, переробляєш. Бо інвестори задають питання, на які ти зазвичай не знаєш відповіді перший раз, а ось вже другий раз ти прекрасно на них знаєш відповідь. І весь наш шлях, коли ми створювали продукт, залучали юзерів, створювали маркетинг, ми завжди залишали заявки в різні акселераційні програми, гранти і все таке. І ось одного разу ми залишили в Mental Health Accelerator з Америки заявку. Прийшла нам відповідь буквально там через місяць, сказали, що ми не проходимо, ми їм не цікаві і так далі. На десятий раз відмов ми вже просто перестали дивуватися цим відмовам. І ось через три-чотири місяці вони нам пишуть нам, що «Хей, у нас новий відбір, новий батч, давайте приходьте до нас». І ми знов з скепсисом відправляємо заявку. І нам пише їх менеджер: «Привіт, давайте зустрінемося в Зумі, поговоримо про вас і так далі. Що ви там, як у вас діла, як справи?» І ми провели цю зустріч, але розмова була настільки дивна, незрозуміла, і ми не розуміли, що ми з неї винесли. Єдине, який був позитивний момент, це те, що ми просто прогнали перед кимось піч. Але цей чувак з якоїсь Аризони сказав: класно, все супер, во. Через два тижні вони нам пишуть, що ми пройшли через один етап. Це означає, що вони нас перекинули з, там, з першого етапу зразу в третій. І ми були дуже задоволені. І за тиждень нас чекала зустріч з головним партнером фонду Хейлі. Ми презентували знов наш проект. І перед зустріччю за пару днів ми розуміємо, що акселераційна програма в них лише в офлайн. І вона відбувається в Бірмінгем, це місто в штаті, який знаходиться біля Аризони, і нам треба візи.
в Америку. Так, зараз є програма ю фор ю, але це квиток в один кінець. І дають вони всього лише шістдесят п'ять тисяч доларів, що дуже мало. Навіть якщо ці гроші не витрачати на життя фаундерів або зарплати їх і переміститись в Америку, це все рівно гроші на два-три місяці, і дуже важко буде з ними в Америці. І тут ми починаємо задумуватись, а чи дійсно ми готові до цієї акселераційної програми в плані фінансової, що ми будемо робити далі? Тому що ви знаєте прекрасно, де ми зараз знаходимося. Але ж fake it till you make it. Ми йдемо на зустріч, показуємо свій продукт, вони задають нам питання додаткові, вони кажуть, все класно. В принципі, ви в такому шорт-лісті, може, і пройдете далі. І ми на зустрічі кажемо, що в нас є одна невеличка проблема. Це в тому, що ваша акселераційна програма починається через три тижні, а візу нам робити, ну, трохи довше. Ми кажемо, що, ви знаєте, можливо, нам є сенс і відмовитись, тому що ми просто не встигнемо зробити візу. Але вона каже, окей, ви думаєте за візу, але ми також будемо зі своєї думати сторони, чи треба вас брати, чи ні. Наступних два дні були просто настільки важкими для нас. Треба було прийняти рішення, чи ти йдеш далі, чи залишаєшся тут знову без грошей. Як пам'ятаєте, коли на самому початку я сказав, що я жалкував про ці сто тисяч, тут цей жаль і це розчарування від відмови через візу тільки посилювало мої думки про те, що, можливо, треба ризикнути, можливо, треба поїхати, повчитися на цій програмі, і якщо що, знову вернутися в Європу, в цьому немає нічого поганого. За два дні приходить лист від Хейлі. Вона каже, що, ви знаєте, аби не ваші проблеми з візою, ми би вас взяли.